Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і талановитий металообробник пан Володимир, який цього разу
Ви мені лестите, дядьку. Я цього не заслуговую.
надав нам допомогу. От я, чесно кажучи, не знаю, що ще буду винен, але поки що пан Володимир допомагав мені і моєму підрозділу на безоплатних засадах. Це цивільний фахівець, до якого я регулярно звертаюся з різних причин. Дивіться, буде ще потім відосичок окремий, де я покажу ще менші скоби буксирування. Але якщо коротко, історія така, це конкретно скоби буксирування, так? Не для піднімання, які приходять там штатні з М113, які веде викручує. А конкретно для буксирування придбали от цивільні, у них там навантаження щось там 9,5 тонни, якщо не помиляюся, робоче. Так, але оцей палець у нас не стає в провушини, ані, ну, в принципі, жодної бронетехніки. Так? А ті скоби буксирувальні, у яких палець стає за діаметром в провушини, вони не одягаються на провушини через замалий оце.
Вузенький.
Так, вони завузькі. І, окрім того, пан Володимир ще, от я йому коли вперше приніс ці оригінальні скоби, він оце, якщо не помиляюся, тиронув чим, напильником?
Так. Ну, терпугом. Терпугом я тиранув і зробив вердикт, що метал слабенький.
Терпугом тиронув. От, що це?
Це звичайна сталь, вона, ну, можливо, 30, можливо, ну, вона не гартована просто, вони слабенькі. Ну, для такого діаметру, можливо, вони достатні, але якщо поставити такі тоненькі, то навряд чи вони витримають навантаження такого великого. Ну, я вирішив, що буде краще, якщо я беру піввісь автомобільну, там метал гарний, ну, воно видно, як вона блищить, тяжко обробляється, але я думаю, що вона витримає дуже велике навантаження і не зігнеться ось тут.
Це взагалі була токарка чи шліфування?
<laughs> Ні, це була токарка.
Угу.
Це була токарка. Але там різець був, ну, його називають вок, твердий, тому що звичайний різець його не бере. І що цікаво, що тут гартована, ну, я не знаю, мабуть, міліметрів 8, а середина повинна бути трохи м'якіша. І це якраз дає змогу, щоб він не тріскався, як буває, ну, якщо гартували і дали велику міцність йому, ну, то воно дуже крихке становиться, воно може просто від ударів відломитися.
Хруснути.
Хрусне і все. От. А ось тут, ну, я вважаю, що, ну, принаймні, з того, що я знаю, мені здається, що це буде набагато краще, аніж просто в таких умовах, як у нас, його брати сталь 40 чи 45 гартувати, ну, немає ні лабораторії, немає ні твердоміра, нічого, немає ні ТВЧ, то краще взяти готовий матеріал, який загартований, І його обробити, ну, тяжко він обробляється, але кожен токарик, він знає, що таке можна обробити. Потрібні тільки різці і все. Ну, ось так. А тут просто отвір, щоб тут проходив штифт, чи як воно, ну, можна тут закручувати. Я бачив такі, коли тут просто сверлиться і вставляють туди штифт такий. Ну, можна просто наварити, як ми вирішили. Я зробив довге, з довгого коротеньке Сашко може зробити, так? Якщо треба буде.
Ну, хоч щось то ми можемо.
Ні, ну багато чого можете. Ну, от, просто тут тоді наварюється, так воно повертається і вже не випадає. Якщо ще тут важіль буде, який буде його тримати в такому положенні, що не будуть співпадати, ну, цей паз не буде співпадати з, ну, умовно кажучи, зі шпонкою, яку ми тут наваримо, то повинно все працювати.
Так. От, ну і, власне, оця конструкція, зміни конструкції, відмова від різьби, від гайки, від шплінта. Тут взагалі, ну, чесно, я би від продавця сюди би ще комплектував пружинний шплінт хоча би, так, з великим вухом, просто щоб, ну, він стопорився сам по собі. Тому що, ну, оце ж явно не робочий варіант, це, ну, суто транспортний варіант.
Ну, є такі. Ну, воно, мабуть, розраховано на те, що ми його закрутили, ну, принаймні ті, хто його виробляв, закрутили, зашплінтували і забули.
А він висить постійно на машині, на одній, і вони за нього чимось чіпляють.
Ну, ні, ну, <laughs> дивись, ну, вони ж, мабуть, не думають наперед, що комусь треба його безкінечно знімати, ставити і все. Вони враховували, що його один раз закрутять, поставлять і на тому все. Ну, це я так думаю, тому вони так зробили.
От. Ну, у кінцевому рахунку, від самого початку я приїхав з цією скобою комплектною новою до пана Володимира із тим, щоб перейти від такої конструкції, яка там, коли будеш по коліна там в глині кишках, оці всі різьби, гаєчки, шплінтики, явно не до них.
Багнюці.
І одразу вирішили переформатувати на саме формат бронетанкової техніки. Як ми тут доможемося? Отут, як пан Володимир правильно сказав, ми наваримо, ну, умовно кажучи, шпонку, а тут наваримо ручку зі зміщеним центром ваги, щоби в робочому положенні на машині. Тобто так, коли ми кидаємо це на машину, у нас вухо дивиться донизу, і ручка буде дивитися донизу, ну, за вагою.
А штифт вгору.
Так, а штифт вгору, і все. Ніяких різьб, шпонок, нічого. Мінімум деталей. Дві деталі. Максимально складно загубити, максимально легко знайти. Хто
Зняти.
Не знайти, а зняти.
Ні, ну коли ти його взронив в багно,
Я зрозумів.
вночі в багні, і ти його просто руку в багно запхав і знайшов, дістав.
Ага. Ну, це не гайка і не шплінт.
Так, бо ті ти заманаєшся шукати. Все максимально працездатне. Про огляд більшої, це конкретно для БМП ми придбаваємо. Танковий аналог є огляд на каналі. Так, воно велике, так, воно громістке, так, воно тяжке, але, повторюся, його максимально складно загубити, максимально легко використовувати і максимально легко знайти, коли ти його там поночі зронив не знати куди. Все, будемо випробовувати, тягати, ділитися враженнями. Пану Володимиру дуже дякую за допомогу, яку надавав і надає мені та моєму, і не тільки моєму, насправді, підрозділу. І це дві штуки. А взагалі-то їх у підсумку нам треба таких 6. Чому? Тому що 3 підуть на мій евакуатор БРЕМ-2, а 3 я віддам побратимам на кетл, на колісний евакуатор. Бо у них насправді з такого рівня якістю речами для роботи теж сутужненько. Дякую всім за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що, пане Володимире?
<laughs> Що?
Що наша українофілія недостатня. Правильно?
<laughs> Можливо.
Важливо.